Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді я знову перевірю свою вдачу, відкрию декілька боксів і покажу, що можна отримати в цих боксах. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео, а також переглядати інші ролики на каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо за посиланням під цим відео. І далі переходимо на сам сайт. Сьогодні хочу знову випробувати свою вдачу, відкрити декілька боксів. Я назбирав три тисячі mining токенів і за них сьогодні відкриємо бокс. Але перед початком також хотів додати деяку інформацію. Дивіться, за кожен наступний десятий рівень ви будете отримати бонус. Це може бути як майнер, так і генератор. Щодо запчастин я вам сказати не можу. Мені за двадцятий рівень знову пощастило. Отримав я ще один пауер-генератор. Хто дивився попереднє відео, я вибив три цих генератора. Зараз в мене з'явився ще четвертий. Тобто це також стимул до того, щоб набивати більше рівнів, отримати додаткові бонуси. За попередній десятий рівень я отримав слабенький майнер, я його спалив. За те, що ми їх палимо, нам також додається бонус до нашої потужності. Скільки який майнер нам надає бонуса, ми можемо переглянути тут MyCard. Тут, як бачите, тут для кожного майнера вказано, який відсоток до потужності вони нам будуть надавати. Звичайно, спочатку здається, що це дуже мізерні відсотки, але якщо у вас, наприклад, буде вже нормальна потужність, то це доволі буде навіть непогано. Ну і з усіма ми можемо ознайомитися тут майнери, за які ми можемо отримати додаткові бонуси. Тому, якщо у вас є непотрібні майнери, ви можете їх просто також спалювати і отримати додатковий бонус. Ну і що, давайте далі вже перейдемо до відкриття самих боксів. Переходимо сюди. У мене, як бачите, зараз є три тисячі шістдесят сім mining токенів і дев'ять реферал токенів. Ну і давайте спочатку відкриємо за реферальний. Сподіваюсь, що мені знову не пощастить і не випаде той генератор. Можемо бачити ось тут ці винагороди. І як я дуже фортовий, попереднього разу мені випало аж три цих генератора і один майнер. Тому сподіваюсь, зараз мені пощастить дужче. Давайте натискаємо Buy за п'ять реферал токенів. І як бачимо, майнер джі чотири. Такий мені з попереднього разу один із чотирьох проб і випав. Ну і давайте вже відразу відкриємо за три тисячі mining токенів, натискаємо, переглянемо винагороди, бачимо, які майнери можуть нам випасти, натискаємо далі відкрити за три тисячі, відкриваємо, і як бачимо, мені попався якийсь Єстер майнер. Давайте відкриємо вкладку.
І як бачимо, це ось цей майнер. Ну і мені здається, він не самий найкращий. Давайте перейдемо в наш інвентар, натискаємо сюди, йдемо в інвентар і дивимося, що це за майнер. Ну і це називається, що значить не везе і як з цим боротися. І знову мені не пощастило. Добре, хоч випав ще один ось цей майнер. Ну а це зовсім якийсь директ на нуль п'ятдесят п'ять гігахеш. Ну але його можна буде спробувати апгрейднути, так як я зробив з ось цим. Звичайно, не дуже сказати, що він там набагато прокачався. Ну але все одно потужність трішки збільшена. Давайте зараз переглянемо, що треба для того, щоб його прокачати. Натискаємо Upgrade. І як бачимо, що нам потрібно шістдесят дев'яносто mining токенів. У мене зараз є шістдесят сім. Я думаю, я сьогодні швиденько ще доб'ю ці токени і прокачаю цей майнер. Звичайно, тут надається небагато до його потужності, лише нуль нуль два хеш, але можливо далі там буде більш суттєве збільшення, тому спробую його ще прокачати. Також можна переглянути, що нам потрібно для прокачки цього майнера. Тут, як бачите, вже збільшення потужності більш суттєве. І також, що до купівлі цих деталей, дивіться, їх, на мою думку, краще можна купувати за криптовалюту. Я для апгрейду попереднього для цього майнера купував додаткові деталі за догікоїни, ну але ви можете придбати за mining токени, за блоки, кому як краще, але я б все одно спочатку краще не витрачав взагалі ці блоки, лише там, якщо потрібно, наприклад, докупити якесь місто, а не можна придбати за криптовалюту, а блоки збирати для того, щоб якщо буде якийсь крафт до якоїсь події, у вас були блоки для того, щоб скрафтити якийсь вже більш потужний майнер. Ну, але це, звичайно, моя думка, ви можете працювати, звичайно, по-іншому. Ну, і ще також я думаю, що вже скоро новий рік, також можуть бути якісь прикольні майнери, які ми зможемо крафтити, тому я збиратиму ці блоки, щоб потім можна було отримати якісь з цих майнерів і не пропускати різні події. Ну, і ось такий ролик вийшов сьогодні в мене на каналі. Сказати, мені знову не дуже підфортило. Сподіваюсь, у вас вийде отримати щось краще. Ну а поки що працюємо, збільшимо свою потужність і налаштовуємо свій пасивний дохід. Ну а я дякую всім за перегляд. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.